Коли поля, які ти проходив своїми колінами і руками, тобі доведеться заново розміновувати.
В гуманітарному штабі Лисичанської міської військової адміністрації, яка сьогодні приймає естафету заходів по залученню до навчання і подальшої роботи такої важливої сьогодні професії, як демінер і демінерка.
Демінери не сапери, вони не беруть до рук боєприпаси й міни, не знешкоджують їх.
Захід, який організувала міжнародна організація HALO Trust при підтримці обласної військової адміністрації, мав на меті навчання людей розмінуванню, яке було нам необхідне при деокупації території і відновленні території, а також це було долучення людей до роботи і надання їм можливість існування. Захід відбувся дуже добре, тому що маємо е, певну кількість анкет тих людей, які вже зараз готові е, долучатися до роботи і навчанню в міжнародній організації HALO Trust, яка займається гуманітарним розмінуванням.
Йдуть в розробку. Відповідно, розробляються ділянки розмінування, і потім вже йде сама очистка і йдуть демінери. Коли демінери
Ну, пришел сюда, чтобы, может быть, освоить какую-то другую профессию. Хочу попробовать, может быть, освоить профессию деминера. Я думаю, она будет востребована, потому что после деоккупации, э, там, если велись боевые действия, я думаю, что там лет на десять точно потребуется, ну, разминировать территорию, чтобы как-то люди возвращались потихоньку домой, возрождались предприятия, ну, работа появлялась. Надо все это разминировать.